Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Усім привіт! Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, залежно від того, коли ви мене дивитесь. Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, а також могли побачити вже на перших кадрах цього відео, буде воно не про звичну розпаковку. Я вирішила сьогодні трішечки розбавити свій контент а, іншою тематикою і записати влог з одного дня тижня мого життя. Хотіла записати з одного дня, але склалося з трьох днів. Тому, скажімо, умовно, тижня. Щоб це не був стандартний мамський домашній контент, я для монтажу вибрала моменти, якісь такі цікавіші. А ще я забігла в Jysk, і там, до речі, вже є новорічна колекція. Але про все по порядку. Поїхали дивитися і гуляти разом зі мною. От як, як можна щось планувати, коли в будь-яку мить може бути тривога? І все зачинено. Другий день, третій день не попаду в Jysk, другий день я йду по своїх справах і починається тривога. Ну що ж таке? Я сподіваюся, що по дорозі не зустріну ніяких ракет. Ви знаєте, що мене дуже здивувало? До сьогоднішнього дня я зазвичай дотримувалася правил власної безпеки під час повітряної тривоги. Я завжди старалася знаходитися вдома, подалі від вікон. Бувало таке, що могла з дітьми просидіти і по дві години в коридорі чи в ванні. Але сьогодні так вийшло, що мені довелося вийти з дому під час повітряної тривоги. І що мене дуже здивувало, це те, що на вулиці дуже багато людей не ховаються в якесь бомбосховище. Тобто люди привикли. Але що найгірше, це те, що я вже сама починаю привикати і все менше дотримуюся правил власної безпеки під час тривог. А це дуже-дуже зле. Дійшла я вже нарешті до своєї Таїсії на манікюр. Та-да-да-дам. І зараз будемо приводити до ладу мої давно заношені нігтики. Тайка, зробиш мені каву, бо все закрито.
З молоком?
Да.
Літом сонячні батареї.
Погляньте, який сервіс. Чекай, який мені Таюшка зробила.
Але її треба зразу.
О, нічого собі.
Але вони е, з лікером.
Дівчата, кому нігті з сервісом, прошу дуже, Таїсія. Я лишаю силочку під відео.
З Таєю я познайомилась, коли вона працювала ще в класиці. Хто з Івано-Франківська, то, я думаю, знає цей салон. Колись кілька років тому я пішла до неї на манікюр, потім ходила на педикюр. І так Тая була моїм постійним майстром з манікюру. Але манікюром почала займатися моя одна з кращих моїх подруг, і я вже ходила на манікюр до неї. На педикюр все рівно ходила до Таї, а манікюр мені робила моя Олічка. Але так склалося, що з початком війни Оля поїхала до Польщі і, мабуть, вже там залишиться. Вона там працює, робить манікюр там. Олічка, знаю, мені тебе дуже бракує, я за тобою скучаю. І от я знову повернулася до Таї, вже не тільки педикюр роблю в неї, а і манікюр. Ось таку форму овальну ми зробили. Я собі вибрала мигдальну форму і покрили ось таким ніжним нюдовим рожевим кольором. Вийшла я, значить, вже зі свого манікюру, повинна була йти на вії, але майстер мій перенесла запис. Ну, нічого, піду в суботу. Дивіться, яке сонечко світить, як гарно, але насправді на вулиці дуже холодно. Просто вітер мерзенний, холодний. І я змерзла. Йду зараз, хочу зустрітися зі своєю подругою. Можливо, пообідати. На обід ми вирішили піти до пасажу Гартенбергу, з'їсти, можливо, якогось теплесенького супчику. До речі, я думаю, для України це вже не новинка. Усі меню з часів ковіду у нас тепер по кю ар-коду. Закладам не потрібно витрачатися на друк меню, постійно замінювати, постійно передруковувати його. І отак кю ар-код скануєш і переходиш на сайт, де є все меню. Дуже зручно, зручно для закладів. Не знаю, чи зручно для відвідувачів, але це велика економія на поліграфії, наприклад, для закладу. На аперитивчик я взяла собі глінтвейну, дуже змерзла. Я вже вам розповідала про свою подругу Олю, а це моя подруга Наталія. Вона теж є моєю кумою. Вона хрестила мою старшу доньку. Це єдина з моїх близьких подруг, яка наразі залишилася в Україні, а не виїхала за кордон з початку війни.
Смачно. Дякую. Такий бограч взяла собі. Наталі грибний супчик. А Чікі що буде їсти? Чікі. Чікі вже жує. Ну що, будемо пробувати. Поки ми обідали, мама мені привезла мою молодшу донечку. Зараз пообідає ще вона і підемо кудись гуляти. Вирішили ще після обіду попити кавуськи. Всім раджу, тут дуже смачна кава. У віконечку, пасажу. Добре, а можна капучино на кокосовому молоці?
Більше, менше.
Більше. Ну що, каву ми взяли і тепер ідемо трішки прогуляємось. Іду, заберу ще свою старшу донечку і трішечки погуляємо.
Да, я що, що? Маргаритка, вона хоче чи не хоче тебе дожене.
Чікі!
Клич, клич. Каже, чікі, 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 стрипутіки, стрипутіки наша. Тепер ти
Рижитка з Чікі гуляє.
Мам, а мене є корм до собачок?
Ні, в нас є тільки корм для котиків.
Ну, мама, я просила купити тобі.
Ну, зараз візьмеш гроші, підеш і купиш.
Я вмію заплатити там.
Ти вмієш заплатити.
Так.
Ти в мене доросла. Так, прийшла я нарешті зробити свої віки, а то ходжу лиса. А мені вічно щастить. Йшла на манікюр — тривога, йду на вії, вже тривога другий раз на день. Вже третій день не можу попасти в JYSK, до речі. Сподіваюся, сьогодні, поки я буду лежати на цих війках, тривога закінчиться і я попаду в JYSK. Чого я хочу піти в JYSK? Показати вам. А там, до речі, вже новорічна колекція. На вулиці середина жовтня, а ми готуємося до Нового року. Робимо віки. Що це так затарилась? В країні війна, ми затарилися.
Ти спонжики, хто гречку.
Люди гречку, а майстри спонжики і матеріали. Лічик. Всім рекомендую цього майстра. Хто з Івано-Франківська, я залишаю контакти під відео. Так. Хто підписаний на мене приблизно з минулого року, чи хто знає мене особисто, той знає, що я займаюся ламінуванням вій, брів, тобто я також майстер в б'юті-сфері, це є моє хобі. І до певного моменту я була противником нарощення вій. Я завжди сама собі ламінувала, фарбувала вії, але так мої вії власні настільки довгі, що коли я їх профарбовую туш'ю, десь за годину це все туш відбивається в мене на верхніх повіках, під очима, і я потім ходжу як панда, це все постійно підтираю, а макіяж уже ніякий, настрою теж ніякого, я ходжу як з синяками під очима. І окрім того, для того, щоб заламінувати ті вії, мені потрібно мінімум дві години, тому що я спочатку це роблю сама собі, я це роблю. Спочатку я роблю одне око, потім друге око, тобто на це йде вдвічі більше часу. А ще коли вдома діти є, постійно щось хочуть, постійно мама то, мама сьо. І зробити це для себе дуже складно, часу немає. І я вирішила спробувати наростити вії. Почала з класики. В принципі, на класиці я і зупинилася, мені підходить, тобто воно не виглядає дуже штучно, як оце два де, три де. Люблять дівчата робити дуже густі, дуже там, ну, мені, мені таке не подобається, тому я вирішила нарощувати класику і якомога природніше, щоб це все виглядало. Ой, схоже на людину. Зразу такі а, голубі-голубі очі стали. Ну що, біжимо з вами в Jysk? Так, підходимо до Юску. Ой, Боже, я сподіваюся, народу там не дуже багато. Ну, як бачите, автівок припарковано безліч. Ну що, почнемо, мабуть, з текстилю. Ось такі красиві новорічні наволочки. Чи це, можливо, навіть подушечками продається. Пледики червоні новорічні, двісті сімдесят п'ять гривень. Ось як виглядають ці подушечки вже на ліжку. Я собі замовила на Taobao такі. Тут зробили імітацію спальні. Це у нас, я так зрозуміла, скатертини по шістсот гривень, сімсот п'ятдесят, ранери є.
Це у нас, я так розумію, серветки столові і мішечки. Я думаю, що це мішечки для хлібу, булочних виробів. Так, в хлібницю ставити. Так, це у нас, мабуть, ранер. Так, це ранер з фетру. Ну, мені не дуже таке подобається. двісті двадцять п'ять гривень я б за таке не заплатила. Тут у нас ще серветочки, ранери. Ось такий, до речі, сніговичок нам подарили минулого року. Тут ранери вже з іншого матеріалу. Це щось така. Ну, це не люрекс, а така тканина, щось шовк. Не знаю, як називається ця тканина. Фетрові іграшки у формі мишок. Наскільки мені відомо, наступний двадцять третій рік – це в нас рік кота і зайця. Якщо я не помиляюсь, треба глянути. Такі гноми, тут різні прихватки. Ось дуже мені подобається, як сервірують обідню зону, тобто імітація такого обіду чи вечері різдвяної. Ось тут кульки червоні на ялиночку, двісті п'ятдесят гривень упаковка, дев'ять штук. Тут кульки срібні, двісті сімдесят п'ять гривень. Скільки у нас тут? шість штучок. Ну, якісь такі кулі великі, такі важкі, сто п'ятдесят гривень за одну штуку. Ну, я вам скажу, вона дійсно, вона дуже важка, ця куля. На ялинці буде гнутися, я думаю. Ось тут баночки такі. Це не свічка, це такі баночки. сто п'ятдесят гривень. Отаку ялиночку минулого року я купила в дитячу. Різні статуеточки, коники, чашечки. До речі, дуже красиві ці горнятка. Мабуть, куплю їх. Так, це в нас що, кістара для печива, мабуть, чи цукерок. Знову кружечки. Ангелочки. Ну, я не прихильник статуеток, як на мене, це пилозбірники, але от такі, наприклад, у вигляді ялинки для декорації можна придбати, тим більше, якщо вони всередині світяться. чотириста сімдесят п'ять гривень, ну, так, це підсвічник. Ну, точніше, не підсвічник, а ліхтарик такий. Ну, от підсвічники. А ні, це не підсвічники, триста двадцять п'ять гривень це ліхтарик з імітацією свічки. Баночки також з ліхтариками.
Статуетки в формі ялиночок, мабуть, теж світяться. Так, вогники. Тут дуже багато на різний смак, довжину, світло, тепле, холодне. О, подивіться ці ліхтарики. У мене є такий білий, до речі, можна цього року червоний придбати. Я планую зробити в червоному кольорі декор. Він коштував шістдесят гривень, цього року вже сто. Є ще такі ліхтарики, до речі, такі ліхтарики в протестантських, ні, в лютеранських країнах, таких, наприклад, як Швеція, це точно, ставлять на підвіконники. Так в них підвіконники не зашторюють шторами, а горять такі свічки. Ось ці красиві горнятка, я їх знайшла посеред магазину. Ось таким сніговичком. Мабуть, я такий придбаю. Це меншого розміру сімдесят п'ять гривень за штуку. І тут є ще більшого розміру такі самі. Вартість їхня сто двадцять п'ять гривень. Так, мабуть, я їх візьму також. Я вам показала, що тут є з новорічного, не дуже багато, як на мене. Пройдемось ще магазином, подивимося, що тут ще є новесенького. Я вам скажу, що наш Jysk досить так розширився аж на цілий поверх. Колись він займав частину поверху, тепер тут з'явилося більше меблів різних, шафи, тумби, дивани, ліжка. Ось тут у нас посуда. Боже, я маньяк, я маньячка на всякий посуд красивий, я би купувала <laughs> все, ну, але я розумію, що мені це не потрібно, в мене цього достатньо. Але купити, придбати дуже хочеться, ну, якось себе стримую. Ось такі тарілочки, сто шістдесят — сто п'ятдесят гривень, це все ціна за одну штуку. Я вам скажу по секрету, на Taobao це все коштує дешевше, навіть враховуючи доставку. Кошечки. Так, у мене дуже багато ось такі кошечки в мене є, як тут на горі плетені. Я придбала всі мої кошечки, переважно придбані у Юску. Дуже, я дуже люблю щось складати, організовувати речі різні по кошечках, що в гардеробі, що у ванній кімнаті. Тут у нас підноси. О, дуже красиво, ось ця ваза чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Мабуть, під печиво, під фрукти, під цукерки дивились би гарно, але в мене трішечки не такий стиль в квартирі.
Тому не підходить, не підходить мені. Підсвічники. Непогані такі підсвічники, але забігаючи наперед, скажу вам, що я купила дуже красиві підсвічники на Taobao, скоро повинні прийти. Чекайте нову розпаковочку. Так, тут у нас що знову посуд, якісь декорації, різні вазочки. А це що у нас за вазочка? Ні, це не вазочка, це скульптура. Майже двісті гривень, чесно кажучи, я не дуже ем, розумію зберігання в квартирі цих всіх скульптур, статуеток. Для мене речі, які не несуть якоїсь функціональності, є потенційними пилозбірниками. Ну, тобто я таке не люблю. Так, тут у нас оці красиві вазочки. Що знову, о, знову новорічні предмети, кульки, я так розумію, це кульки-ліхтарики і свічки, підсвічники. Дуже красиві, пахучі свічки. Як, давайте понюхаємо. Не дуже запах мені сподобався. двісті п'ятдесят гривень коштує ця свічка. Запах ні до чого, якщо чесно, мені не сподобався. Ще тут різні свічечки, різні красиві. Ой, погляньте, що я знайшла. Я завжди хотіла ось таке покривало на своє велике двоспальне ліжко. Але, враховуючи те, що в мене двоє маленьких дітей, то це біле покривало біле ненадовго. Подивіться, яка фактура. Я, мабуть, все-таки з часом його придбаю, тисяча сто п'ятдесят гривень. До речі, пригадуєте пледики, які я замовила своїй дитині на ліжко? Такі жовтенькі, я робила розпаковочку. А, залишаю підказку на відео. Такий самий плед. Такий самий плед сто сорок на два. Ну, цей трішки більше, чотириста п'ятдесят гривень. Я замовляла сто на сто сорок. Дивіться, що я знайшла. Вхідні килимочки. Тут є різні, різні малюнки, але всі вони на новорічну тематику. Тут з оленями, ведмедики, хо-хо-хо. Скільки коштують? сто шістдесят п'ять гривень. О, я зайшла у відділ товарів для ванної кімнати та туалету. Мені потрібен новий йоршик. Мабуть, також придбаю. Тут є різні диспенсери для мила, стаканчики для зубних щіток. Але все ж таки диспенсери я, мабуть, буду замовляти на Taobao.
Ось погляньте, який торшер. Я завжди хотіла такий торшер собі у кімнату біля ліжка. А, так, гарно світить, замість нічника, до речі. Лежати, читати книжечку собі. Скільки ж він нас коштує? А, дві тисячі неповних. І тут невеличкі приліжкові світильники також є непогані. вісімсот п'ятдесят гривень, двісті. Ось така біла етажерка у мене є у ванній кімнаті. Скільки вона коштує? п'ять тисяч, чотири з половиною. Я вам скажу, що я замовляла через о ел ікс в якогось майстра. Зробив він це все за три тисячі десь, але це було так халявно зроблено, що я це все переробляла, затирала, малювала, лакувала і до нормального вигляду привела цю етажерку. І так, покажу наостанок, що я все-таки купила в юску. Так, купила, ну, керамічний йоршик, показувати не буду його. А, цікавіше в нас тут ось такі купила новорічні, так сонечко світить, можливо, так. А, новорічні кухонні рушнички. Тут є дві штучки, п'ятдесят на сімдесят, от з такими якимись гномиками, ялиночкою. Новорічні, ось кружечки, ті, які я вам показувала. Взяла дві великі собі з чоловіком. Тут, мабуть, аж пів літри. Наскільки тут кружечка, не видно. Такі дві великі взяла кружечки і дві малесенькі ще взяла. Зараз розпакую. От. Дві великі, дві маленькі. Великі для дорослих і малесенькі для дітлахів. І взяла ще рушнички, такі менші рушнички для рук у ванну кімнату. І чотири штуки взяла, і більші рушники банні взяла дві штучки звичайних рушничків для ванної кімнати. Ось, власне, такий в мене получився невеличкий влог. А, нагадую, підписуйтеся на мій канал, хто випадково на нього потрапив, ставте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео, а також ставте вподобайку і пишіть коментарі під цим відео. А я вам кажу до зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока!